Добрий день, любителі світового кіно. Вчора вийшов вже третій епізод «Останні з нас». Ця серія знаменує собою поки що найбільший відхід від гри в адаптації HBO. Тому в цьому відео потрібно розібрати та пояснити всі цікаві та незрозумілі моменти нової серії серіалу. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Третій епізод The Last of Us починається там, де закінчився його попередник, коли Джоел та Еллі тікають з Бостона, не показуючи переживання за смерть Тес. Коли дует подорожує сільською місцевістю, епізод перемикає фокус на їхнє місце призначення – місто Лінкольн. У день спалаху одна людина в Лінкольні, штат Массачусетс, добре підготовлена. Білл спостерігає, як Федра евакуює місто зі свого підземного бункера, а потім береться за роботу, запускає газову станцію, налаштовує генератор і створює цілу купу міні-пасток, щоб захистити себе. Третій епізод зосереджений переважно на Біллі та Френку, дуеті, який досягає прекрасних результатів у створенні серйозних стосунків, незважаючи на суворий світ серіалу. Яка хвороба була у Френка? Одна із головних подій сюжету третього епізоду у розділі Френка та Білла стосується хвороби першого. Після кількох часових стрибків, останній з яких стався в серпні 2023 року, у Френка розвинулася хвороба Паркінсона. Показано, що Френк здебільшого прикутий до інвалідного візка з ригідністю м'язів, яка також спричинена виснажливою хворобою. Френк також стверджує, що його хворобу не вдалося вилікувати і до спалаху, а це означає, що навіть дивовижна знахідка лікаря в постапокаліптичному світі The Last of Us, охопленому грибками кордицепс, було б марно і гарних результатів, на превеликий жаль, би не принесла. Чому Білл покінчив із собою? Наприкінці історії стосунків чоловіків Френк наполягає на тому, щоб провести з Біллом останній чудовий день, перш ніж Білл покладе у його вино знеболююче. Цікаво, ті самі знеболюючі, які Джоел продавав у першій серії, щоб він міг спокійно померти на своїх умовах. Очевидно, це відповідь на його хворобу, яка трагічно позбавляє багатьох аспектів його колишнього здоров'я. Тому ми спостерігаємо несподіваний і сумний фінал, особливо для гравців гри The Last of Us. Це велика зміна, оскільки в оригінальній грі Білл все ще живий, коли Джоел і Еллі покинули Лінкольн. З точки зору того, чому Білл це робить, то звичайно ж все це пов'язане з історією, яку показав нам третій епізод. Кохання Білла та Френка було настільки сильним, що Білл не бачив жодної причини продовжувати жити без нього.
Чому кінцівка серії не показує тіл Білла та Френка? Смерть Білла та Френка в кінці третього епізоду викликає питання, чому в шоу не показали їхні тіла. Після того, як Джоел і Еллі залишають Лінкольн, камера повільно повертається назад через відкрите вікно в будинку Білла, коли головні герої йдуть геть, ведучи до спальні, де залишились тіла Френка та Білла, що відзначає найбільшу зміну сюжету для гри. Хоча в такому шоу, яке далеко не скупе на різні жахливі кадри, вирішили не показувати тіла чоловіків, що, можливо, дає поштовх на деякі тематичні міркування. Тому, не підриваючи цю тему, кінцівка Білла та Френка виглядає набагато гіднішою та не псує прекрасну історію та її закінчення, демонструючи розкладення тіла цих двох фантастичних персонажів, які змогли побудувати гідне життя в негідних умовах. Еллі забирає пістолет Френка. Якщо говорити про історію Джоела та Еллі, то одним із важливих моментів, які ввійдуть у гру в майбутньому серіалі, є те, що дівчина бере пістолет Френка. У той час, як Білл зберігав багато зброї у своєму бункері, епізод 3 показав рейдерську групу, яка атакує Лінкольн, і підкреслив пістолет Френка, який він зберігав у шухляді. Наприкінці епізоду, коли головні герої дізнаються, що сталося з чоловіками, Еллі знаходить цей пістолет і забирає його без відома або згоди Джоела. Це пов'язано з постійними жартами Еллі, яка просить пістолет протягом всіх епізодів серіалу, але також натякає на більш темні речі, які відбудуться у майбутньому. Наступний сюжет, як відомо з гри, включає групу бандитів, які контролюють місто. У грі містом був Пітсбург, однак серіал «Останній з нас» змінив його на Канзас-Сіті. Поки змінюється локація, історія безумовно залишиться схожою, оскільки незабаром Еллі зіткнеться віч-навіч із важкою реальністю використання пістолета Френка. Еллі досліджує підвал магазину, де вона знаходить зараженого чоловіка, який потрапив під якісь уламки. Можливо, ця сцена у когось визвала незначні питання, але не є таємницею, що Еллі постійно ставить запитання, і тут ми бачимо, що ця цікавість проявляється по-іншому. Вона майже медитує у своєму дослідженні людяності цього монстра, дивлячись на його очі та розрізаючи його шкіру, щоб виявити, що воно не кровоточить, як більшість живих істот. Шоу HBO закладає більше фундаменту, ніж гра, у встановленні зростаючого насильства в Еллі. У першому епізоді вона нахиляється вперед, щоб спостерігати, як Джоел б'є людину до смерті. Тут вона перевіряє межі своєї здатності завдавати шкоди та вбивати щось інше. Пояснена історія Томмі. Оскільки Білл і Френк загинули в третьому епізоді, план Джоела залишити дівчину з ними більше неможливий. У світлі цього головний герой каже, що відведе Еллі до Томмі. Ця перевага буде подвійною. Джоел зможе перевірити, чи він у безпеці після того, як це було в першому епізоді, і дасть можливість доставити Еллі до світлячків. Джоел пояснює, що його брат був світлячком, тобто він може знати, куди відвести Еллі. Це дає уявлення про його життя після 2003 року та стрибок у часі The Last of Us, а також про те, чому Томмі не був у Бостоні з Джоелом у 2023 році.
Лист Біла передвіщає подорож Джоела. Наприкінці третього епізоду Еллі читає передсмертний лист Біла, адресований кому завгодно, але, ймовірно, Джоелу. У листі чоловік звертається безпосередньо до Джоела. Він стверджує, що раніше ненавидів світ і був радий, коли всі померли. Далі він каже, що був неправий і була одна людина, яку варто було врятувати. Цією людиною був Френк. Білл каже, що такі люди, як він і Джоел, покликані робити захищати людей, і нехай допомагає Бог усім, хто стає на їх шляху. У той час, як Білл має на увазі, що Джоел повинен захищати Тес у своєму листі, це насправді передвіщає подорож головних героїв. На початку розділу 2023 року хронології The Last of Us Джоел холодний, втомлений світом і ненавидить світ так само, як Білл через жахливу смерть найріднішої людини – доньки. Однак згодом Джоел зрозуміє, що Еллі – це та людина, яку варто врятувати для нього, і він зробить усе можливе, щоб захистити її. Сцена з машиною. Головні герої досліджують схованку, виявляючи, чому радіо Джоела вімкнуло Depeche Mode наприкінці епізоду 1. Якщо таймер не скинуто, тоді автоматично подається сигнал лиха. Після цього головні герої залишають Лінкольн у машині Біла. Це відзеркалює першу серію, сцена в епізоді 1, де Сара та Джоел намагаються втекти від різкого спалаху епідемії, відображена Джоелом та Еллі за кермом вантажівки Білла з піснею «Long Long» Лінда Ронстадт. Хоча ця пісня була важливою для встановлення романтичних почуттів Біла та Френка, це також може відноситись до кохання батька та доньки. Джоел починає відчувати почуття до Еллі, передвіщаючи їхню майбутню подорож. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.